Будемо виїжджати на круту слизьку гору, і щоб уникнути заносу, ми на автоматі повинні знизити вручну передачу. Переходимо в мануальний режим і включаємо другу, друга і виїжджаємо. Це для того, щоб в момент, коли ми будемо підгазовувати, машину не знесло. Нормально їдемо. Спокійно.
Угу.
Ось така у нас горка. Тут посипана, далі буде більш важка. Крутий спуск, крутий підйом. Ось інколи нам приходиться підгазовувати, і щоб у нас не було пробуксовки. Але я включила другу передачу. Ось друга гірка. Так, що тут машинка робить? О, вдихає. Красота. Тут же дорога зовсім слизька. Ось наш цікавий підйом з поворотом. Там потрібно, щоб машина була стабільна. Виїжджаємо на пониженій, на другій, на автоматі. І що? І машина їде спокійно собі, плавно. Все нормально. Вообще красота. Тільки там встрічка щось їде у нас. Що нас бачить?
Угу.